Полтавцям, чиє майно постраждало від ракет та обстрілів, виплатять компенсації. Це рішення ухвалили сьогодні під час засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. Загальна сума – майже 3 мільйони гривень. Згідно із рішенням, кошти нададуть 26 заявникам. Суми виплат коливатимуться від 3 тисяч гривень до майже 500 тисяч. Це гроші з державного бюджету за програмою «єВідновлення». Також виконком затвердив список стипендіатів на отримання стипендії Полтавської міської ради для обдарованих дітей. Її отримує 257 обдарованих учнів шкіл громади. Цього ж дня у складі Полтавського міськвиконкому відбулися зміни, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
На сесії, яка у нас нещодавно відбулася, відповідно чергова, був проєкт рішення за поданням голови фракції «Свобода» Ігоря Скляра. У нас виведено зі складу виконавчого комітету члена виконкома пана Дмитра Бурмаку. Важливо, що сьогодні у нас поповнився виконавчий комітет дієвицею Лілією Матвійчук, дружиною Героя України загиблого, депутата Полтавської міської ради, почесного громадянина Полтавської територіальної громади Юліана Матвійчука і нашої фахівчині ветеранського центру Полтавського.